Проводимо обслідування даної території, так як було виявлено одне В Н П, тому проводимо нуль нуль один га обслідування території. Після цього вибиваємо у кар'єр для подальшого знищення виявленого вибухонебезпечного предмету. Сьогодні була заявка від населення. На берегу Дніпра виявили вибуховий предмет, схожий на мінометну міну. По приїзду ми виявили мінометну міну вісімдесят два міліметри Другої світової війни. Це все відбувається тому, що вода дуже сильно спала, приблизно на десять-п'ятнадцять метрів відійшла від берега після підриву греблі Каховського водосховища. Так як в період Другої світової війни тут велися активні бойові дії, тому дуже часто, майже щодня ми виїжджаємо на берег Дніпра, на лівий і правий, і знаходимо різноманітні боєприпаси, такі як авіабомби, мінометні міни, ручні гранати тих часів. Після того, як ми вилучили ці дві міни, обслідували територію, з дотриманням усіх заходів безпеки, ми її доставили у спеціальний автомобіль і будемо вивозити у спеціальне відведене місце, у кар'єр, для подальшого його знищення.